До Чернігова завітали гості з Буковини. Школярі з села Погорілівка Заставницького району Чернівецької області приїхали на наукову конференцію за підсумками етнографічної практики, яку щорічно проводить Інститут історії, етнології і правознавства імені Олександра Лазаревського. Студенти Чернігівського вузу влітку відвідують Західну Україну, збирають матеріал для своїх робіт, які у жовтні презентують на конференції. Послухати доповіді вже традиційно приїздять і мешканці Погорілівки.
Етнографічна практика проходить як на Буковині, так проходить і у нас на Чернігівщині. В цьому році працювали в селі Черниш, Седнів, Клочков, в Куликівці, збирали етнографічні матеріали.
У чернігівських студентів після відвідин Західної України вражень хоч відбавляй. Емоції суто позитивні.
Цей регіон, Буковинський регіон, він відрізняється від інших тим, що там дуже щирі люди. Справді, вони дуже щирі. Нас настільки привітно зустріли, нам вистачало стільки уваги, нам було стільки приділено тепла і турботи, і ми їм дуже вдячні.
Залишилися тільки приємні враження від цієї практики. Ми дізналися дуже багато нового, спілкувалися із місцевими старожилами про буковинські звичаї, традиції.